Ось так мама годує свою дітвору. А де ще один? А, вон там. Всі на місці. Там їх три. От які малята, завтра будемо колоти їм желізо, о, і купірувати хвостики. Що завтра у нас медичні процедури. Одне слабеньке було і, і ще одне таке якесь ніяке. Коротше, вони відійшли, два штуки відійшло. Що, Люся, твоє, да? Твоє? Отак. Тут а самий більшечкий такий то кабанчик. Ще шикарний буде хлопець. По-моєму, воно він і стоїть. Такий дядько буде дебеленький. <laughs> А то всі дівчатка. Буду готувати, дасть Бог, все буде добре, піду дівчатка до продажі. О, отак. Ми отам пісяємо, какаємо, а потім йдемо опять кусати. <laughs> Отстань, каже Райка, тут постять не дасиш, да? Отак. Все. І скажіть, що тваринки нерозумні вони. Хе-хе, все вони розумні, все вони знають і все вони понімають. Ну так. Люся моя апетит не дуже, в неї підтріпує, вона ще толком відійти не може. Ой, петля в неї така здоровена була, що хай Бог милує. Ну, надіємося, що все буде добре. Вчора я їй яйця кидала, з яйцями вона поїла. Сьогодні теж зараз піду, подивлюся, як курочки знесли. То дам їй, хай їсть. Малюків годує, молока їм хватає, вони не кричать, їх небагато. Буде добре, зато будуть шикарні свинки. Угу. Вони собі получають все, що їм треба.
Отак. <laughs> Лазять. Ця звізда теж вже підросла. Треба їх проглистогонити. Ну, дивлюся, що ста кілограм в ній нема. Буде хоча б сто - сто двадцять кіло і будемо теж покриватися. Якби дав би Бог, щоб набрала вона до той пори, поки будуть йти поросята на продажу. Відлучка, продажа. І тоді буде Люська покриватися, і якби їх всіх покрити, було би добре. Було би хорошо. Е, Валюха опоросилась. Що, як, до чого, я вам розкажу, напевно, в другому відео покажу про неї. Поки я її не трогаю, не тривожу. Зробила те же саме, що і Люська. Все зробила сама. Головне, що я дежурила, називається. О. Поїли, попісяли і в тепло біжать. Вони знають, де тепло. Не дурні поросята. <laughs> І біжать в тепло. Отакі купешки я їм поробила, позатулювала, там так само вже поробила. І всі ховаються під лампочку. О. Завтра проколемо желізо, суїферовіт буду колоти. О, я його виговорити не можу. І купірувати хвостики будемо. Це все у нас завтра. Мама, каже, ти що тими вухами теліпаєш, налякала дітей. Ти що, каже? З цим опоросом в Люсі я побачила всі плюси і мінуси. Побачила, що ця клітка мала для неї. Ця клітка така, як для Валюхи, то пішла би, а для неї то вона мала. Позаганяла дітвору, лягає, щоб вони не лазили, не тривожили її. І все. І вони собі зараз теж вляжуться, будуть спати. Завтра так само виловлю момент, коли вони зайдуть, закрию дирку, позабираю їх. Процедури всі буду робити в хаті, щоб вона не чула, не тривожити мамку. Купіровку, ой, цей, і вітаміни, желізо. Лікарства я закупила, хватить їм і на вакцинацію, і на ревакцинацію. Так що будуть на продажу отакі о малята. Петрен з, з ландрасом і велика біла в ній помішана. Коротше, гібриди.
Але на м'ясо то, що треба, вони будуть шикардосні. На м'ясо це взагалі шикарні. О, о, лягаються. Лягаються всі спати. А ця мені в руку чамкає, п'є, чамкає, п'є, чамкає, п'є. Давай, давай, работай, работай, доця. Сьогодні ці дівки в мене їсти не дополучають. Менші ці чого? Бо ввечері буде проглистовка. Буду глистувати альбендазолом. О, щоб на всякий случай, коротше, хочу глистанути. Вон її підтрушує трохи, бачите? Дівку мою. Трохи як мерзне. Ну, це може бути три дня таких. Потім наладиться. Дасть Бог, все буде добре. Ну, вона щистилася. Куски повиходили, виділень немає, все добре. Зараз піду трошки її поглажу, понянчу. Ну, а вас, мої, мої друзі любі, дякую, що ви зі мною, що не покидаєте мене, підтримуєте, радите, коментуєте, підписуєтеся. І до зустрічі в наступних відео. Валюху покажу вам з малими, напевно, в наступному відео, хай малі трохи підростуть. <laughs> Бо щось мені останнім часом везе як утопленнику. То, коротше, всім до зустрічі!